Київ, вулиця Новоконстянтинівська, рух в напрямку Оболоні, тріо, «Газель», «Рено», «Волга» або вантажівка та дві легковушки. Результат – дорожня транспортна пригода. В салоні швидкої опинились двоє чоловіків та жінка.
«Газель» один.
Я один ехал, а здесь три человека было.
Здесь три человека.
Женщина сзади сидела и двое спереди были.
Банальна історія. Перехрестя, світлофор і в ряд машини чекають на зелене світло.
Впереди идущий автомобиль резко затормозил.
Это ваша версия. Мгм.
Да.
Цікаво, особливо враховуючи, що «Газель» і «Рено» стояли на червоний сигнал світлофору.
Перекресток, світлофор. Я остановився, ззаді писк, ну, ззаді движущиеся машини. І потім мене, виходить, так откинуло, що я аж залетів під газель.
Водію «Рено» буквально пощастило, якби не колесо «Газелі», наслідки були б набагато серйозніші. З невідомої причини у «Рено» навіть не спрацювала подушка безпеки.
Я був пристегнутий, остались сліди від цього, а що вона не спрацювала, це вже, мабуть, до виробника.
Пасажирку «Рено» із травмою руки повезли до лікарні, водій же «Волги» відбувся переляком.